Доброго дня, Артур. Розкажіть, будь ласка, про свою діяльність у вашому музеї.
Доброго дня. В першу чергу це музей, який знаходиться в Калуші, це музейно-виставковий центр. Я працюю в краєзнавчому музеї та арт-галереї. Моя основна робота – це зберігання, по суті, фондів, це в арт-галереї, а в краєзнавчому музеї це молодший науковий співробітник. Пряма робота з історією, з документами, з фактами, також приходиться робити виставки, також займаюся збіром колекцій та, по суті, робота з відвідувачами, екскурсії.
Угу. Зрозуміло. Ну от ви дуже широко поширюєте вашу діяльність у соцмережах, ви закликаєте людей відвідувати ваші виставки, ви проводите різноманітні акції. Чи можна назвати музей як своєрідний центр місцевої активності?
Звичайно, так, і саме ми його так і популяризуємо і ставимо, що це не тільки приміщення, де є багато мотлоху і яке покривається пилюкою, це взагалі застарілі стандарти.
Угу.
І взагалі ми виставляємо так, що музей – це є майданчик для громадської активності, тому що історію кожен може вичитати і це в Гуглі, але музей – це більше такий майданчик, де людина може займатися саморозвитком та самоосвітою.
Угу. А чим ви зацікавлюєте охочих відвідати ваші виставки?
Замість того, щоб робити звичайну, скажімо так, формальну виставку, ми робимо відкриття цікавим, і інколи мистецтво виходить за рамки.
Угу.
У нас переважно кожна виставка є з невеличкою такою антракцією, з виступом, можливо, навіть з невеликими перформансами, які показують те саме мистецтво, але начебто вони вийшли за рамки картин чи полотен, чи навіть тих самих оформлень.
Угу. Угу. Тобто представлення тієї чи іншої картини, наприклад, з оживленням тих же самих героїв, які в ній представлені.
Так, навіть звичайний такий приклад у нас був, це в середу.
Угу.
Нещодавно у нас було відкриття угорського мережива, і на самому відкритті ми показали те, що мереживо – це є в першу чергу ремесло, це не тільки мистецтво, це ремесло, яке розвилось настільки високо і настільки якісно, що стало мистецтвом.
Угу.
А навіть високе мистецтво роблять самі прості звичайні люди. Для цього ми Показали, як це робиться наочно.
Угу.
Запросили двох дівчат, одягнули їх в плаття тої епохи. Це мережево з початку ХХ століття, і одяг був саме тої доби. Дівчата за допомогою звичайних ниток, трафарету розшивали мережево, як це робили майстрині порядку 100 років.
Угу. Дуже цікаво. Я сподіваюся, це було феєричне враження людей, які відвідали.
Ну, як сказати, звичайно, що були охочі, які також, ну, люди були вражені, і вони дійсно охочі також хотіли попробувати це.
Угу. Ваша участь у школі громадської участі 3. Які очікування, яких знань ви хочете здобути і як ви сподіваєтесь реалізувати їх у своїй громаді?
Кожен досвід, він є корисний. Немає значення, наскільки він важкий чи не важкий, можу сказати щодо школи. Це корисний, потрібний досвід, тому що будь-які речі треба робити грамотно. А для того, щоб ці речі робити грамотно, навіть працювати з людьми, навіть так само чи залучати молодь, це треба знати, як робити.
Угу.
І саме ця школа вчить цього.